Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде огляд на модель Т-64БМ "Булат". Ця модель створена в масштабі 1 до 45. Ось так ця модель виглядає поруч із мініфігуркою. Якщо зрівнювати в оригіналі, зріст людини чуть-чуть вище середини корпуса. Ні, вище самого корпуса. Як можна помітити, в мене так само. Тобто масштаб зроблений досить пропорційно. Бачимо динамічний захист ніж по бортах, спереді, ну і знову на борті. Ось так моделька виглядає збоку, спереді. Я спереді зробив, як в оригіналі, подвійний нахил ВЛД. Він в мене тут є, можна помітити. Ось так виглядає з другого боку і ззаді. Бачимо решітку радіатора, два шноркеля. На башті можна помітити кулемет, дим завіси по краях, також прибор для наглядання за бою, скоріш за все, для командира. Ліхтарик. Є також люк, він відчиняється, закривається, башта обертається. Ось, трохи тільки деколи може на місці застрягнути, але обертається. Так, я думаю, гармата це логічно піднімається і опускається, тільки чуть-чуть оце все ж рухається, бо там одна деталь специфічно стоїть. Але піднімається, опускається. Спереді ми бачимо люк для механіка водія. Він в мене не відчиняється. На жаль. Напевно, все, що можна сказати про цю модель. Я всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па.